Усім привіт! Ось такі коробочки сьогодні будемо розігрувати на Валентина на Ютубі, на каналі Людмила Карпати. Ось такі будемо розігрувати подарки. Такі коробочки зефірні. Так що запрошую усіх на розіграш на двадцяту нуль нуль сьогодні у неділю. Підписуйтеся на канал Людмила Карпати на Ютубі, на Фейсбуці, щоб взяти участь у розіграші такої красоти. Так що чекаю вас.